Діло було в 41 році, Бо мені було тоді 13 років. Виходжу, бля, нахуй, з хати, дивлю на город, блять, німці куча повно повно, блядь. Я ж, блядь, взуваю нахуй, свою керзові чоботи, шнурки пезелень зав'язав на три банти, бля. Біжу, нахуй. Стріляють, блядь. Снігу по коліна, кукуруза, блядь, у мене така зелена охуєна була. А вони її вирвали нахуй з коріннями, блядь, підараси Йовані. Ну то хуйня. Я ж, блядь, відбивався, відбивався, та й думаю, ну нахуй, сібався за конем, беру коня, блядь, Сідаю на нього, в мене ножик маленький, я сів на коня та їду. Махав тим ножом, махав, не повезло, їбанув коньові голову друбав. Зліз нахуй, з того коня. Бачу, пизда, повзе один нахуй, на мене прямо. Я йому тільки каску на очі пес Софана як дав, ну пизда, коротше, очі повистрелювали, каску погнуло, руки, ноги повідривало. Що робити? Тут ще толпа вилазить, я тільки гля, блядь. Пулемет з кармана достав, два патрона, блядь, рук закапить з і та-та-та-та-та-та.